Ну ось, нарешті я прийшла також до моїх кульбаб, тому що часу не вистачає. І ось сьогодні я бачу таку, хоч і невеличку вже полянку, але кульбаба, така чудова лікувальна рослина, так, з такою квіткою пишною. І тому сьогодні я вже виділила час і ось ходжу по цій поляні біля річки нашої. І ось такі квіточки. Звичайно, під вечір вони закриваються, вже ж не такі вони яскраві і широкі, але збирати можна. От, і чому збираю? Збиратиму таку квітку, щоб приготувати чай. Береться кількість квіток кульбаби, упаковується у банку і засипається, пересипається цукром. І ось ставиться така суміш у холодильник. Звичайно ж, після того, як кульбаба із цукром зробить вистойку у нашій посудині, то вона пустить сочок. І ось такі квіти кульбаби, вони корисні для наших напоїв. Будемо готувати і пити чай. Доставатимемо із баночки квіточку з цукром, яка пустить сочок, і матимемо дивовижний чудодійний напій, пахучий і лікувальний. Чай з кульбаби налагоджує роботу кишково-шлункового тракту, також роботу підшлункової залози, печінки, стимулює апетит, виділення та відтоку жовчі. Чай з кульбаби прекрасно балансує роботу нервової системи, тому бажано приготувати його після напруженого робочого дня. Не забудьте заготовити кульбабу для майбутнього використання для свого ж здоров'я.